Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – виконання крайових швів, а саме шви у підгин. Шви у підгин бувають у нас двох видів – це шов підгин з закритим зрізом і шов підгин з відкритим зрізом. Для того, щоб ми виконали шов у підгин із закритим зрізом, ми повинні тканину підвернути два рази на задану величину. Перший раз п'ять-сім міліметрів, другий раз, в залежності від того, як передбачено по моделю ширина шва. І все це ми закріплюємо строчкою. Строчка прокладається на відстані один-два міліметри від згину. Ось таким чином шов у підгин із закритим зрізом ми виконали. Залишається тільки його припрасувати прасочкою. Наступний шов – шов у підгин з відкритим зрізом. Це означає, що ми повинні з вами підвернути зріз тканини на певну величину, яка задана нам по моделі, і закріпити строчкою. Якщо матеріал у нас не сипучий, тобто шкіра, штучна шкіра, якісь валяні матеріали, тоді ми можемо виконувати наш шов таким чином, що ми просто підвернули і закріпляємо строчкою, але вже наша відстань від цього зрізу до нашої строчки буде десь п'ять міліметрів, тобто на ширину лапки. У всіх інших випадках, коли, як в цьому варіанті, у нас тканина сипуча, ми повинні попередньо зріз обметати на спецмашині. Обметування зрізів відбувається за допомогою спеціальної машини для обметування зрізів оверлок, і, е, яка оснащена ножем, і вона обрізає нам лишню бахрому, і одночасно за допомогою голки і двох пет-, пет-, петлеутворювачів ми виконуємо строчку. При цьому тканину ми розташовуємо лицевою стороною вгору.
Ось такий вигляд має строчка оверлочна для обметування зрізів. Отже, обметаний зріз ми підвертаємо на ширину заплановану ширину шва, тобто це залежить від того, яка там модель і який залишений припуск. Може бути один сантиметр, два і так далі. Підвернули і закріплюємо строчкою на відстані п'ять міліметрів від зрізу. Таким чином ми виконали шов у підгин з закритим зрізом. Ось такий вигляд з лицевої сторони. Ці шви із, крайов... із групи крайових швів найпростіші, але використовуються вони найчастіше для обробки низу виробів, низу рукавів та інших операцій. Дякую за увагу! Бажаю успіху при виконанні цих швів.